Гарант пішов здавати аналізи. А журналісти секретних матеріалів виявилися небажаними гостями.
Прес-центр президента е, вирішує, сортує е, ЗМІ на чорне і на біле.
Так сталося, що з десяток кореспондентів за здачею доленосних аналізів спостерігали в коридорі Ен Ес Ка. От так, просто з телефону.
А чому через скільки будуть? Так.
Бо ж до самого гаранта чомусь вирішили не пускати. Хоча десь там, відгородившись стрічкою за три десятки охоронців, президент розповідає про свою відкритість до будь-яких діалогів.
Дебати – це не є шоу.
Просто стоїте і нас не пускаєте? Оце в цьому полягає допомога ваша?
Що відбувається з президентом Порошенко, вже не може зрозуміти ніхто. По ночах він записує відеоблоги, а зранку під камери на стадіоні здає свої аналізи на вміст наркотиків та алкоголю. Такого не було ніколи, і пояснити дії президента простою мовою дуже складно. Але політтехнологи кажуть, це і є його нова передвиборча стратегія. Програючи Зеленському у два рази, Порошенко вигадує нестандартні кроки та намагається виглядати сучасним. Мовляв, я простий та відкритий. Але все, що відбувається, це постановка для тих, хто не бажає думати та бачити події такими, якими вони є насправді. Давайте разом в усьому розберемося, що стоїть за цим шоу з аналізами президента.
Не встигне перекритою дорогою кортеж президента покинути Олімпійський. Як в новинах замайорять заголовки: в крові президента ні наркотиків, ні алкоголю. Решту показників свого здоров'я Петро Порошенко озвучувати заборонив. Володимир Зеленський прийшов до лікаря на годину раніше у клініку лабораторію.
Всю кров з мене викачали, але, слава Богу, я молодий, в мене її багато.
Цікаво, що вчора на необхідності здавати кров саме в будівлі стадіону наголосив навіть міністр здоров'я.
Найбільш сучасне обладнання для цього є лише в антидопінговому центрі Олімпійського комітету.
Але буде помилково говорити, що ця лабораторія знаходиться саме на Олімпійському, адже антидопінговий комітет знаходиться на іншому кінці міста. Тож в реаліях кров президента брав звичайний працівник медичної допомоги в абсолютно необладнаній для цього лабораторії. Адже ми не можемо не звернути уваги ось на цей стілець.
Ну, коли це діючий президент, хтось йому, якісь іміджмейкери під, підказують, як це зробити телевізійну картинку. І щоб це зробити ближче до народу, треба щось таке зробити, що було дуже-дуже давно, десь в сімдесятих роках.
Все це відбувається під запис однієї телекамери.
А потім гарант вийде до обраних журналістів і наголосить, що він категорично проти влаштовувати будь-які шоу.
Дебати – це не є шоу.
Бо ж він, за його словами, президент відкритий.
Виборців треба шанувати.
Тим часом за три-дев'ять коридорів прямо під металорамками ці слова слухали ми, журналісти, яких адміністрація президента чомусь відмовилася впускати.
Чому ми не можемо йти до камери? Ми всі акредитувалися.
А тому логічне запитання, навіщо здавати аналізи на стадіоні, де немає для цього відповідної лабораторії, Петру Порошенко поставити не вдалося.
І все, тобто що робити?
Як тут не згадати розслідування секретних матеріалів, де ми з'ясували і показали, як компанія дружини батька Петра Порошенка відкрито торгує фальшивими медичними довідками.
Відчиніть, будь ласка, ми просто поставимо декілька запитань.
Розслідування завершилося викликом поліції в центральний офіс медичного центру. Родина Порошенка через місяць зрозумілу відповідь на цю історію так і не надала. Мабуть, тому прес-служба президента не дозволила нашим журналістам потрапити на брифінг.
Чому до нас ніхто не може вийти? Чому немає поваги до, до журналістів?
Українська політика – це шоу, а депутати – справжні шоумени. Вони постійно потрапляють в якісь публічні скандали. Когось ловлять на курортах з молодими коханками, а когось з наркотиками прямо під куполом Ради. Кажуть, що в кулуарах парламенту навіть чергує віп-наркокур'єр. Хто з депутатів бавиться наркотиками та які закони вони тоді для нас приймають?
А яке місце в українській політиці займають наркотики? Так свого часу заявив начальник департаменту протидії наркозалежності Ілля Кива,
Наркотик на сьогоднішній день популярний, його стало в десятки разів більше. Ті депутати, які вживають, їх відсотків двадцять п'ять.
який прямо каже, у типового політика, так би мовити, старої школи з появою у житті великих грошей обов'язково з'являться і наркотичні речовини.
Вони не вважають себе залежними, для них це просто розвага.
А тому секретні матеріали викривають великі секрети багатих та впливових. Верховна Рада ніяк інакше не зветься, як клуб багатих та успішних. І саме, спостерігаючи, як творяться закони, в очі кидаються зовсім не політичні речі, як оце. Легендарні кадри дивної поведінки Дмитра Добкіна бачив чи не кожен українець. І поки одні сміялися, лікарі на це дивилися зовсім без посмішки.
Я бачу, що людина після того, як вийшов, трошечки очі розширені. З'явилась улыбка. До цього цієї улыбки не було. Якісь неадекватні рухи руками.
Проблема наркоманії та алкоголізму у Верховній Раді існувала завжди.
Хто, що, як і з ким в українській політиці добре знає вона.
Найбільше вони, знаєте, як то квасять в день прийняття бюджету, це завжди під Новий рік. От тоді там вся Верховна Рада п'яна.
Світський журналіст та блогер Ярослава Коба. Вона знає їх особисто так само, як і страшні таємниці багатих і впливових.
Коли я з ними опинялася в неформальній обстановці, я особистими, на особисті очі бачила, як приймають.
Бо ж вона прямо скаже, алкоголь і наркотики – типова річ для українського депутата.
Найчастіше вони приймають кокаїн. Це, це топ, це ем, найроз, найпоширеніший наркотик серед е, депутатів.
Але є річ не з дешевих, на яку не вистачають навіть депутатської зарплати.
Марихуана і кокс. Це, ну, два, дві, дві речовини, це два найпоширеніших наркотики серед е, депутатів.
Та простий українець не підловить політика за вживання того самого. Для цього в елітних закладах вже давно є спеціальні місця, аби на трохи усамітнитись і трохи порадувати душу депутатську.
Є один заклад прикольний в центрі, де є одна така кімната секретна, ти туди заходиш, називаєш певне прізвище. Ну, власне, не один такий заклад, їх декілька. І в цих кімнатах там своя тусовка, всі приймають, нюхають.
Цікаво, що часом настрої політиків можуть залежати так само від вживання чи, навпаки, невживання цих самих речовин.
Коли люди ці речовини вживають, тоді вони підсаджуються, так скажемо, простою мовою, на них дуже швидко. Люди підсвідомо не можуть розслабитись. Тобто люди підсвідомо знаходяться в стані напруження, хронічного напруження.
А чи бува не тому влада так впевнено ігнорує будь-які наркотичні питання? Офіційно їх нема, але в той же час, що не день, то поліція рапортує про затримання чергових дилерів чи кур'єрів.
Люди, які можуть себе це дозволити, вони не рахують гроші на, на наркотики. Всі люди, які йдуть в, у владу, вони проходили якісь тести, такі психологічні, психіатричні, наркологічні, щоб не допускати туди хворих взагалі людей.
Та все ж навіщо впливовим та багатим витрачати шалені гроші на наркотики?
Людина відчуває напруження, він шукає якусь речовину, Яку можна вживати, щоб дуже швидко отримати якесь розслаблення, кайф, якісь розкутість.
Цікаво, що виявити, чи вживала людина такі речовини, можна упродовж місяця.
А що стосується наркотиків, вони зберігаються, наприклад, в нігтях, у волоссях на протязі місяця чи двох. Треба брати ці дослідження і досліджувати.
Але ті, хто може дозволити собі таке небезпечне задоволення, можуть дозволити собі і замести усі сліди.
Люди, які вживають алкоголь чи наркотики, вони можуть, це дуже теж модно серед високопосадовців і багатих людей взагалі, вони ставлять такі крапельниці і такі промивання за, за допомогою січогонних, сечогінних, сечогінних препаратів, щоб це дуже швидко вивести з організму. Це можна зробити на протязі однієї-двох годин, і все буде чисто, навіть якщо людина вживала десь годину тому алкоголь.
І куди ж без корупції навіть тут, як показує практика, можна підробити усі результати.
Будь-які медичні результати в нашій країні підробити дуже легко. Будь-які цифри, якісь там, будь-які дослідження, чи медичні, чи не медичні, там, соціологічні, чи політичні, це, це дуже-дуже просто. Це, це просто бумажка, чи якісь там в інтернеті цифри.
Робити політику сучасною та відкритою – це дуже добре. А перевірку кандидатів на наркозалежність ми тільки вітаємо. От би ще зобов'язати їх проходити психіатричну експертизу, то, може, і дурнів у владі було б менше. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.
вісімнадцятого березня в нашому ефірі було сказано, ніби народний депутат Андрій Денисенко причетний до скандальної організації «Мовний патруль». Це непорозуміння сталося через фейкові сторінки та акаунти, які від імені Андрія Денисенка розповсюджували його опоненти. Приносимо свої вибачення за поширення недостовірної інформації.